Вітаю! В ефірі програма «Акценти тижня». Мабуть, головною зовнішньополітичною подією тижня, що минає, стало скасування перемовин про врегулювання на Донбасі, які були заплановані у столиці Казахстану Астані на 15 січня. Причина цього очевидна. Російська Федерація та її президент Володимир Путін не збираються визнавати власної безпосередньої участі у розпалюванні конфлікту на Донбасі та прагнення суттєво вплинути на ситуацію на сході України. Без готовності Кремля діяти конструктивно та реально, а не декларативно виконувати певні зобов'язання щодо врегулювання на сході України, будь-яка зустріч виглядає на сьогоднішній момент марною. І звичайно, що Російська Федерація буде ближчим часом підштовхувати своїх союзників-сепаратистів до активізації дій для того, щоб продемонструвати, що вона є непричетною до розпалювання конфлікту на сході України. З іншого боку, Європейський парламент ухвалив надзвичайно сприятливу для України резолюцію, в якій він не лише передбачає розширення санкцій на Російську Федерацію в царині фінансових операцій та ядерної співпраці, але і пропонує європейським виконавчим органам розглянути перспективу посилення оборонного потенціалу України і розширювати співпрацю з нашою державою. Зауважимо, що в Україні побував Джордж Сорос, всесвітньо відомий фінансист, який кілька днів перебуває в нашій державі, що свідчить про неабияку увагу цього і відомого економічного спекулянта, і відомого політичного діяча до ситуації в Україні, яку, я так розумію, він розглядає на сьогоднішній момент як ключову державу для загальноєвропейського проєкту. Також не менш важливою, ніж резолюція Європейського парламенту для України, є позиція Верховного представника Європейського Союзу з питань зовнішньої та оборонної політики. Федерика Могеріні, яку досить часто звинувачують у м'якості по відношенню до Росії, наголосила, що Європейський Союз і за тисячу років не визнає незаконної анексії Криму. Цей крок, з яким солідаризуються і Сполучені Штати Америки, він є логічним і він є зайвим твердженням того, що Україна не є самотньою у своїй боротьбі проти новітнього російського імперіалізму. Дякую за увагу. До нових акцентів.